Ваше серце все частіше дає збій, працює з перебоями. Ви задихаєтеся, ледве піднявшись на другий поверх, а в нічній тиші прислухаєтеся до кожного його стуку, з холодним страхом запитуючи себе, а воно не зупиниться? І що ви робите вранці, відчувши черговий напад слабкості? Йдете до лікаря, який втомлений і, не дивлячись вам в очі, виписує черговий рецепт на жменю дорогих пігулок. Одна пігулка від тиску, інша для розрідження крові, третя від холестерину. І ви покірно йдете в аптеку і віддаєте за цю хімію половину своєї пенсії, сподіваючись на диво. Зупиніться, просто зупиніться на хвилину і послухайте. Сьогодні ми розповімо вам те, що від вас, можливо, приховують, бо це не приносить прибутку великим фармацевтичним компаніям. Ми поділимося рецептом, який передається з покоління в покоління, рецептом, який один старий мудрий лікар залишив у спадок своїм пацієнтам. Це не просто їжа, це справжній заповіт здоров'я. Це та сама цілюща суміш для серця, яку досвідчені лікарі старої школи радили їсти щодня. Вони робили це, щоб їхній власний двигун працював як швейцарський годинник до глибокої старості. Додивіться це відео до самого кінця, і ми крок за кроком покажемо, як приготувати цей еліксир здоров'я. Еліксир, який коштує справжні копійки, а працює потужніше і безпечніше за будь-яку аптечну отруту. Лікарі старої закалки, на відміну від багатьох сучасних, бачили тисячі людських сердець на власні очі. Вони, як ніхто інший, бачили, на що перетворюється наше серце з віком. Вони бачили ці зношені клапани, ці забиті холестерином, крихкі, як скло, судини. Вони знали, що серце – це не просто м'яз, що качає кров, а центр нашого життя, нашої сили, нашої енергії. І вони жахалися від того, як сучасна медицина підходить до його лікування. Мудрі лікарі завжди казали, сьогоднішні методи борються з наслідком, а не з причиною. Подумайте самі, що робить пігулка від тиску? Вона силоміць неприродно розширює ваші судини, змушуючи їх працювати на межі. Тиск на певний час падає, але причина – хворі, нееластичні судини – залишилася. Що робить пігулка для розрідження крові? Вона штучно змінює її склад, але причина – густа, в'язка кров від неправильного харчування і нестачі води – теж залишилася. Усе це не лікування, а хімічні милиці, на яких ви тримаєтеся. Ви ходите на них, поки п'єте пігулки, але варто вам припинити, і все руйнується з новою, ще більшою силою, бо організм відвик працювати самостійно.
А що ви отримуєте натомість, як побічний ефект? Ви отримуєте потужний удар по печінці, по нирках, по шлунку. Адже вся ця хімія – це, по суті, отрута, яку організм змушений переробляти і знешкоджувати. Одне лікує, інше калічить. Знайома історія, чи не так? Так от, цілюща суміш, про яку ми говоримо, це не милиця. Це потужний удар по самій причині хвороб серця. Вона не маскує симптоми, вона відроджує ваше серце і судини зсередини. Вона живить серцевий м'яз найчистішим калієм і магнієм, змушуючи його працювати рівно і потужно. Вона, немов м'яка щітка, вичищає з судин застаріле холестеринове сміття. Вона повертає їм еластичність і гнучкість, як у молодості. Вона дає організму не штучний допінг, а справжню, природню, живу енергію. Саме тому цей рецепт так невигідний тим, хто наживається на ваших хворобах. Навіщо їм здорова людина, яка не ходить в аптеку? Їм потрібен вічний пацієнт, який дожиттєво сидить на їхніх пігулках. Але ми з вами підемо іншим шляхом, шляхом мудрості і здоров'я, який залишили нам у спадок покоління до нас. Отже, досить слів, перейдемо до справи. Прямо зараз на вашій кухні ми з вами створимо маленьке диво. Запам'ятовуйте, а ще краще беріть ручку і записуйте. Нам знадобиться те, що в народі називають «чудова сімка». Це справжня армія порятунку для вашого серця. І перший боєць у цій армії – це курага. Подивіться на неї, це ж чистий згусток сонячного світла і тепла. Але головне в ній не колір, а калій. Курага – абсолютний чемпіон за вмістом калію, а калій – це хліб для нашого серця.
Це той елемент, що змушує його битися рівно, без перебоїв, без підступної аритмії. Це те, що живить наш серцевий м'яз і дає йому сили. Далі родзинки, звичайні темні родзинки. Але не обманюйтеся їхньою простотою. В них прихована величезна сила. Вони не тільки живлять наш мозок глюкозою, допомагаючи зберегти ясну голову, вони містять унікальний елемент бор, який допомагає організму правильно засвоювати кальцій. Це потрібно, щоб кальцій йшов у кістки, роблячи їх міцними, а не осідав смертельним вапняним нальотом на стінках наших судин, роблячи їх крихкими. Третій компонент – чорнослив. Всі думають, що це лише для кишківника, і це правда, але його головна таємниця в іншому. Чорнослив – це природний чистильник нашої крові. Він м'яко, але наполегливо, день за днем, допомагає нашій печінці виводити поганий холестерин.
Саме той холестерин, що, як іржа, забиває наші артерії. Він звужує їхній просвіт і створює прямий ризик інфаркту чи інсульту. Четвертий воїн – інжир. Стародавні греки вважали його їжею богів, і не дарма. Інжир містить унікальну речовину фіцин, яка природним чином знижує в'язкість крові. Кров стає більш плинною, їй легше рухатися по судинах. А це головний захист від утворення тромбів. Інжир – це тихий і скромний, але дуже грізний ворог тромбозу. П'ятий помічник – це волоський горіх. Його ядро навіть за формою нагадує людський мозок, але користь його величезна і для серця. Це найчистіші омега три жирні кислоти, це саме те, що робить стінки наших судин еластичними, пружними, як у молодості. Вони перестають бути крихкими, перестають тріскатися. А значить, на їхніх стінках не утворюються ті самі небезпечні холестеринові бляшки. Шостий компонент – лимон. І увага! Обов'язково зі шкіркою. Вся сила лимона не тільки в м'якоті, а й у цедрі. Це найпотужніший антиоксидант. Це вітамін С у його найбільш живій та природній формі. Він, як щит, захищає клітини нашого серця і судин від руйнування вільними радикалами. І нарешті сьомий, завершальний компонент – натуральний мед. Не цукровий сироп з магазину, а справжній живий мед, куплений у перевіреного пасічника. Мед – це не просто солодкість, це найкращий природний консервант. І що найважливіше, це транспортний засіб. Мед, як локомотив, підхоплює всі корисні речовини з нашої суміші і доставляє їх прямо в кожну клітинку нашого організму. А тепер сам процес приготування, але в ньому є один диявольськи важливий нюанс, який не можна ігнорувати. Беремо всього по двісті грамів кожного із сухофруктів кураги, родзинок, чорносливу, інжиру і також двісті грамів волоських горіхів. Перш за все, всі сухофрукти ми обов'язково заливаємо окропом на десять-п'ятнадцять хвилин. Це потрібно, щоб змити з них не тільки пил, а й ту хімію, якою їх часто обробляють для зберігання. Після цього воду зливаємо, а сухофрукти злегка просушуємо паперовим рушником. А тепер головний секрет. Увага! Мудрі люди наполягали, використовувати потрібно тільки м'ясорубку, не блендер, не кухонний комбайн, який своїми швидкими ножами все перегріває і окислює, а стара добра м'ясорубка. Саме вона зберігає правильну, живу структуру продукту. Вона не руйнує вітаміни і ензими. Отже, по черзі пропускаємо через м'ясорубку все – курагу, родзинки, чорнослив, інжир, горіхи. І один цілий лимон прямо зі шкіркою, попередньо порізавши його на дольки.
Ви побачите, яка густа ароматна бурштинова маса у вас вийде. В цю масу ми додаємо двісті грамів нашого меду. І ретельно, дуже ретельно все перемішуємо звичайною ложкою до однорідного стану. Наша суміш для серця, наші ліки, наш еліксир готовий. Перекладаємо цю суміш в чисту скляну банку, щільно закриваємо кришкою і ставимо в холодильник. І ось у ваших руках опинилась не просто банка з солодкою сумішшю. У ваших руках концентроване здоров'я вашого серця на цілий місяць. Але як же приймати цей чудо-засіб, щоб він працював з максимальною силою? Тут теж є свої правила, перевірені роками. Все просто. По одній столовій ложці три рази на день. Строго за півгодини до їжі. Не після їжі, як десерт, а саме до, на голодний шлунок. Це принципово важливо, щоб усі корисні речовини засвоїлись повністю, щоб вони не змішувались з іншою їжею і не втрачали своєї сили. І другий важливий момент – цю ложку не потрібно одразу ковтати і чимось запивати. Покладіть пасту в рот і почніть повільно, дуже повільно її розсмоктувати. Відчуйте цей смак, цю концентрацію життя. Під язиком у нас знаходяться сотні кровоносних судин, і через них усі цілющі компоненти почнуть всмоктуватися миттєво. Вони потраплятимуть прямо в кров, оминаючи агресивне середовище шлунку. Так ефект настає набагато швидше, і він є значно потужнішим. Чого ж очікувати від прийому цієї суміші? Не чекайте дива наступного дня. Це не хімічна таблетка, яка б'є по організму як кувалда, даючи тимчасове полегшення. Природа працює інакше. Вона працює м'яко, поступово, але неодворотно, відновлюючи здоров'я на клітинному рівні. Перші зміни ви відчуєте вже за кілька тижнів. Ви помітите, що задишка, яка мучила вас на сходах, стала значно меншою. Ви раптом зрозумієте, що дійшли до третього поверху і не задихаєтеся. Серце перестане вистрибувати з грудей після найменшого навантаження. Тонометр вже не шаленіє, ще не прочитали, налагодиться рівень крові. Головні болі, які були викликані спазмами судин, стануть рідшими або зникнуть зовсім. У вас з'явиться енергія. Не та нервова збуджена енергія від кави, а спокійна, впевнена сила, що йде зсередини. Ви будете краще спати, тому що ваш організм нарешті отримає те неживлення, якого він так відчайдушно потребував. Ця суміш не лікує якусь одну хворобу. Вона відновлює порушений баланс у всьому тілі. Вона чистить, живить і захищає. Вона робить саме те, що повинна була робити для нас природа, якби ми не отруїли себе фастфудом, стресами і міською екологією.
Друзі, подивіться ще раз на цю банку. Тут здоров'я вашого головного мотора. І коштує воно в десятки, в сотні разів дешевше за ті аптечні отрути, які вам нав'язують. Такі рецепти, як цей, це наше справжнє надбання. Це мудрість наших предків, яку ми ледве не розгубили в гонці за цивілізацією. Ми не повинні дозволити їм зникнути. Якщо ви вважаєте цю інформацію дійсно важливою і корисною, ми не просто просимо, ми благаємо вас. Поставте вподобайку цьому відео. Це не потрібно для нас. Це для того, щоб алгоритми показали цей ролик іншим людям, таким же, як ви, вашим сусідам, вашим ровесникам, тим, хто, можливо, прямо зараз сидить у розпачі і не знає, що робити. Ваш один клік може реально врятувати чиєсь життя. І обов'язково напишіть у коментарях, чи знали ви раніше про таку цілющу суміш. Можливо, ви вже пробували її готувати, або у вашої родини є свій перевірений поколіннями рецепт для здоров'я серця. Давайте не будемо жадібними, давайте ділитися цією мудрістю один з одним. Адже тільки разом ми сила. І, звичайно, підписуйтеся на наш канал і обов'язково натисніть на дзвіночок, тому що в наступних відео ми розповімо вам про не менш дивовижні та ефективні методи, про які лікарі волять мовчати. Бережіть себе і, найголовніше, бережіть своє серце. Воно у вас одне на все життя. Будьте здорові!